Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. І сьогодні я хочу зробити таке незвичне відео записати. Хочу зробити певний розбір того пророчого застереження, яке я дав буквально 4 дні тому назад. Я говорив про те, що росіяни, будучи в агонії, в те, що вони програють військові дії на Донбасі, те, що український наступ, контрнаступ починає він, скажімо так, розвиватися успішно, росіяни будуть намагатися бити по слабких місцях, тобто знову бити по критичній інфраструктурі. І я в тому відео сказав, що можливо будуть атаки, неможливо, будуть атаки на певні об'єкти. Можливо, це навіть атомна електростанція, можливо, це якісь об'єкти військової інфраструктури або об'єкти хімічної галузі і тому подібне. І буквально пройшло доба після того відео, як на Хмельницький і Хмельницьку область була звершена жахлива атака за допомогою дронів шахедів, і декілька ракет було випущено і вдарило по Хмельницькому і Хмельницькій області. А на слідуючий день була повторна атака, але вже на Тернопіль і на Тернопільську область. Тобто це пророче застереження, воно почало проявлятися. Але ви скажете, але чому ж Бог не відмінив? Я ж закликав молитися, і ми всі молилися. Ви знаєте, що саме я хотів на що звернути вашу увагу? Я свідомо дослухався до інформації, яку говорили адміністрація Хмельницької області, Тернопільської області в плані жертв, в плані пострадавших, то виявляється, ці масовані атаки, вони не призвели до загибелі жодної людини. Послухайте, жодна людина не загинула. Так, на жаль, є поранені, так, на жаль, є люди з опіками, так, на жаль, люди втратили багато своїх домівок, пошкоджено майно, але жодна душа не загинула. І в цьому якраз був сенс зробити це пророче застереження і закликати до активної молитви, навіть до постів. І ви знаєте, я вірю, я бачу в цьому руку Божу, що Бог таким чином зберіг багато-багато людей. Ми пам'ятаємо недавнішню трагедію, яка трапилася в Умані. Одна ракета і дуже-дуже багато людей загинуло, просто цілими сім'ями люди загинули. Це, ну, величезна трагедія, і серце просто обливається кров'ю. І я більш того хочу сказати, Господь буквально за тиждень дав мені Що буде ця жахлива атака за тиждень перед трагедією в Умані. Але я поділився цим своєю командою. Я сказав: команда, давайте будемо молитись, тому що знову ворог буде атакувати Україну і, на жаль, можуть постраждати дуже багато людей. А в мене була думка записати відео, викласти в інтернет, щоб закликати людей, більше людей молитися. Але я проігнорував, думаю, та я буду молитись, команда буде молитись, люди будуть молитись. Я зробив помилку, і тому, коли після Умані я вирішив, що я, якщо Бог буде давати ці пророчі застереження, я обов'язково буду їм ділитися для того, щоб якнайбільше людей мобілізувати в молитву, в піст, для того, щоб мінімізувати жертви. І от я хочу сказати, дивіться, це сила наших молитов. Жодна людина під час цих жахливих атак не загинула. Це Божа благодать, це справжнє чудо. Але я сьогодні хочу трішки ще також пройтися по самому цьому пророчому застереженню, тому що в коментарях ви мені пишете, і багато коментарів саме були адресовані в тему того, чому я не говорю конкретні речі. Тобто я говорю, мабуть, можливо, це буде такий об'єкт, або, можливо, буде це такий об'єкт, а я не говорю прямо. Я відповім. Моє пророче служіння не моє, а Боже пророче служіння, в якому я рухаюся, яке мені Бог дав, воно ділиться на певні сфери. Тобто Бог дає мені пророчі сни і пророчі видіння. Це один. Друге, Бог дає мені видіння під час того, як я молюся за людей, пророчі видіння. І також я рухаюся в дарі пророчому. Коли я молюся, я пророкую і часто пророкую людям на їхнє життя, на їх служіння. Часто Бог дає слово, знання, дар розпізнання духів і таке інше. Тобто ці всі пророчі дари, вони течуть так, як Дух Святий хоче, так, як Дух Святий бажає служити людям через мене. І ось коли я рухаюсь, наприклад, в пророчому дарі, да, то Бог конкретно говорить до конкретної людини, конкретні речі, конкретну інформацію висвітлює. І тут є чітка конкретика. Так само, коли я, наприклад, молюсь за людину, і Бог дає мені чітке видіння стосовно цієї людини, я його озвучую, і воно більш конкретне. Але пророчі сни, вони якраз і специфіка їх відрізняється від специфіки пророчого дару, від специфіки відкритого прямого видіння. Як воно відрізняється? Річ в тому, що в пророчому сні Бог може в одну картину, скажімо так, в одну картину помістити багато образів.
І тому чітко ти не можеш зрозуміти, цей образ відноситься до того об'єкту, чи цей образ відноситься до іншого об'єкту. Так, наприклад, коли Бог мені показував це пророче застереження, і я ділився з ним в тому відео, то я сказав, що я, ну, не впевнений, я бачив будівлі, я бачив об'єкти різні. Частина з цих об'єктів притаманні до, наприклад, електростанції, частина з цих об'єктів притаманні більш хімічному виробництву, частина об'єктів, можливо, навіть військовій інфраструктурі. Тому тут сказати, що це буде конкретно удар там чи по атомній, чи по тому, я не можу. І тому ось чому я це відповідь даю, чому я в таких моментах не даю конкретних речей. Просто специфіка пророчих снів саме така. Бог дає, ну, знаєте, сон може тривати там декілька хвилин, 2-3 хвилини. І Богу потрібно в ці 2-3 хвилини помістити максимум інформації. І він, знаєте, як її скомпресовує. І от моя задача просто розібратися, і тут дуже буває нелегко і непросто. Я маю на увазі в точності сказати, наприклад, чи буде то, чи буде інше. От, наприклад, я тепер уже розумію, чому Бог дав мені образ зрозуміти певні в тому пророчому сні натяк на атомну електростанцію. Виявляється, Бог, можливо, мав на увазі і хотів сказати, що удар буде по території або по регіону, в якому знаходиться атомна електростанція. І ми знаємо, що на Хмельниччині, якраз в Хмельницькій області, знаходиться одна із атомних електростанцій в Україні. І тому Бог, можливо, дав мені цей образ не для того, щоб сказати, що удар буде по атомній електростанції, а можливо, Бог використав цей образ для того, щоб дати зрозуміти, що удар буде саме по регіону, в якому знаходиться атомна електростанція, тобто Хмельницька область. Тепер зрозуміло. Ось чому це я даю таку відповідь і навіть певне таке розтлумачення стосовно того, чому я не говорю в деяких своїх відео конкретних чітких образах, конкретних чітких прямих речей не говорю. Зрозуміло. Ну що ж, дякую всім за увагу. Також діліться коментарями, діліться своїми, якщо у вас було щось подібне, або ви мали якийсь досвід схожий, діліться так само в коментарях. Я буду, скажу так, я не всі коментарі читаю. От, ну, відверто вам говорю, читаю тільки ті, які Дух Святий дає мені увагу привернути на них. Іноді просто я звертаю увагу, я читаю. Багато просто коментарів бувають, ну, відверто недолугими, відверто просто критичного такого, знаєте, просто людина хоче показати, що вона щось розуміє, не розуміючись абсолютно ні в чому, ну, в сфері пророчого служіння. От. Тому я такі коментарі навіть і не хочу читати і відповідати.
Тому ось так, такий невеличкий розбір. Але що саме головне, я хотів на цьому сконцентрувати вашу увагу. Саме головне – це молитва. Молитва. Ми побачили, що Бог дав застереження, я їм поділився, ми активізували молитву, і Бог зробив чудо, Бог зберіг людей. Тому молимося надалі, щоб Бог беріг Україну, тому що війна триває і подібних атак, ну, на жаль, ми не можемо виключати, що вони будуть повторюватися. Тому стоїмо далі в проломі, не розслабляємося до повної перемоги. Дякую всім вам, до побачення.